Привіт, кінокотани та кінокотанеси! Ви на каналі WarCats Film. Сьогодні з вами знову я, Женя Голобородько, і поговоримо ми про те, які прем'єри ми з нетерпінням чекаємо у найближчі місяці. Цього року осінь є крутою на кіноновинки. Ми готуємось відразу до кількох фільмів найкращих режисерів від Скорсезе до Рідлі Скотта. У цьому ролику ми розповімо, що чекати від новинок, розкажемо про прем'єри для поціновувачів різних жанрів і згадаємо фільми, яким уже пророчать участь у гонці за Оскаром. Перед тим, як ми почнемо, поставте цьому відео лайк, напишіть коментар, ми всі коментарі читаємо. Звісно, також будемо вдячні за підписку. І натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступний наш випуск. Влаштовуйтесь зручніше, відкривайте календар і відмічайте дати прем'єр. Вересень не дуже балував нас прем'єрами. З самого цікавого це документальний фільм «двадцять днів в Маріуполі», «Праведник три» з Дензелем Вашингтоном, також «Привиди в Венеції» про Еркюля Пуаро від Кеннета Брани і «Нестримні чотири». Але жовтень та листопад підготували дійсно неперевершені новинки. Ми обов'язково доберемось до прем'єр від Скорсезе, Фінчера та Рідлі Скотта, але давайте почнемо в хронологічному порядку. З двадцять першого вересня в обмеженому прокаті стартувала кримінальна психологічна драма «Реаліті» з чарівною зіркою «Ейфорії» та «Білого лотоса» Сідні Свіні. Акторка зіграла колишню спеціалістку американської розвідки Реаліті Вінер, яка оприлюднила секретні матеріали про втручання росіян у вибори президента США. І саме через це Еф Бе Ер звинуватили Реаліті у підриву авторитету розвідки, як це колись зробив Едвард Сноуден. Хоча Вінер говорила лише про своє бажання, щоб американська громадськість мала таку ж інформацію щодо виборів, як і уряд США. Я фільм уже переглянула, і мені сподобалось, як творці передали наростаючу напругу. Фільм абсолютно діаложний, і сценаристам не довелось багато працювати, тому що діалоги – це повністю стенограма запису Еф Бе Ер, зробленого агентами під час обшуку будинку Вінер з усіма запинками, фоновими звуками та кашлем.
Ми маємо ордер, і він... Ви, ви хочете його побачити?
Так, давайте.
Гаразд.
Він надає нам дозвіл обшукати помешкання, авто і вас.
Всі дії відбуваються практично в одній кімнаті, але глядач відчуває загрозу, яка наближається до героїні з перших хвилин. Навіть коли агенти Еф Бе Ер просто мають смолтоки з реаліті на початку фільму. Фільм зацікавлює психологічною напругою, але якщо ви поціновувачі екшену, то фільм навряд вам зайде. Ще мені видалось цікавим, як було передані засекречені дані з транскрипту. Автори фільму просто вирізали зображення Сідні Свіні, коли та мала сказати те, про що ми не маємо знати.
Тваринки – це оптимальний варіант.
Але щодня дивитися на.
З двадцять восьмого вересня виходить гостросюжетний фантастичний фільм «Творець» про хайпову тему підготовки людства до війни зі штучним інтелектом. Між іншим, Джеймс Камерон попереджав про це ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому.
Nice night for a walk.
І нарешті, це не якесь продовження і не спін-офф, а оригінальний концепт. Нам покажуть постапокаліптичний світ і головного героя у виконанні Джона Теннета Вашингтона. Джона Девіда Вашингтона, який буде мучитись сумнівами, чи вбивати штучний інтелект у вигляді беззахисної дитини, чи все-таки врятувати світ.
Ми однакові. Рай не для нас. Бо ти не добрий, а я не людина.
Повноцінним творцем творця виступив Гарет Едвардс, який до цього зняв «Годзілу» та «Зоряні війни. Бунтар один». Перед тим, як ми перейдемо до наступних кінопрем'єр, хочу вам нагадати про те, що ми завжди будемо раді новим баристам. Ми дуже вдячні вам за підтримку на BuyMeACoffee, Патреоні або інших зручних платформах і обіцяємо, що ваше ім'я записане на цій чашці буде завжди видно у кадрі. І знову ж таки двадцять восьмого вересня до нас повертається Джон Крамер у горорі «Пила десять чи Ікс», і на радість всім любителям франшизи Тобін Белл, який у минулому фільмі був лише на фотографії, знову повертається у проєкт. Також повертається Аманда Янг, яка грає конструктора. Дія фільму відбувається між першою та другою частинами франшизи, коли смертельно хворий Джон Крамер поїде до Мексики, щоб отримати ризиковане експериментальне лікування проти раку.
Рак прогресує. Вже нічого не вдієш.
Так, саме всі так і роблять, їдуть у країни третього світу, щоб вилікувати смертельні хвороби. Ну і, звісно, лікування обернеться аферою, і на превеликий жаль цих горе-лікарів вони вирішили надурити не ту людину, тому Джон Крамер знову захоче пограти у гру.
Скільки часу в мене є?
Кілька місяців, якщо пощастить.
Я стільки всього маю зробити. Настав час погратися.
Режисером стрічки виступив Кевін Гройтер. Він був монтажером перших, самих успішних фільмів серії. Також він є режисером пізніших стрічок франшизи, як от «Пила шість» і «Пила три де». Буде цікаво подивитись, чи цей слешер принесе нам щось нове. А от дванадцятого жовтня стартує біографічна комедія «Шалені гроші» від Крейга Гілеспі, який зняв «Я, Тоня» та «Круелу». У головних ролях тут Пол Дано, Сет Роген та Піт Девідсон. І просто гляньте на цей рейтинг.
Йоханий бабай.
Думаю, сходити дуже навіть варто. Фільм «Шалені гроші» заснований на реальній історії, описаній у книзі «Антисоціальна мережа, Short Squeeze, GameStop та група трейдерів-аматорів Ragtag, які поставили Уолл-стріт на коліна».
Так, це повна назва книги. Стрічка у динамічній манері розповість про простого блогера, який вчив, у які акції вкладати гроші. Сам вклав у магазин відеоігр разом з іншими тіктокерами, геймерами та домогосподарками, і вони зламали мільярдерам з Уолл-стріт всю схему заробітку і змусили їх втратити мільярди.
Любий,
Так?
ми ж реально багаті до всирачки.
Уже деякі відгуки говорять про те, що робота Гілеспі буде нагадувати чимось гру на пониження Адама Маккея та фінчеровську соціальну мережу. Але на відміну від згаданих фільмів, увага буде зосереджена на спільноті андердогів, які постають проти акул з Уолл-стріт, а не окремих особистостях. А зараз давайте пройдемося швиденько по деяким фільмам, які не потрапили до нашого списку, але вони варті уваги. Тож восени ще виходять Марвели, це продовження Капітан Марвел з небезпечними котиками, і це єдиний фільм осені ем сі ю, на який всім трошки пофіг через якість останніх картин студії, окрім хіба Вартових галактики. Також виходить «Екзорцист Вірянин», це пряме продовження першої частини Вільяма Фрідкіна, який ігнорує всі безкінечні сіквели та перезапуски цієї франшизи.
Крап, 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 крап.
Це що, її серце б'ється?
Крап.
Обидва й синхронно.
Схожу схему режисер Девід Гордон Грін провернув кілька років тому з Геловіном. Ще будуть «П'ять ночей у Фредді», адаптація культової горор-гри, де великі плюшеві іграшки будуть вночі намагатись замочити охоронця у покинутому розважальному центрі.
Якщо ви дивитесь це відео, це означає, що вас обрали найновішим охоронцем у Фредді. Нам буде надзвичайно весело разом.
Очікуємо вінтажних декорацій, трохи неону і те, що новинка від Блумхаусу буде тримати планку студії. А для любителів франшизи, у якій підлітки вбивають одне одного на змаганнях, і за це переможця чекає подарунок у вигляді всього-навсього спокійного життя, шістнадцятого листопада у прокаті стартує приквел «Голодні ігри. Балада про співочих пташок і змій», про десяті змагання в антиутопічному світі, який тільки ледь відійшов від війни. У ролях Хантер Шафер, Віола Девіс та Пітер Дінклейдж. І нарешті триада цієї осені. двадцятого жовтня повертається Мартін Скорсезе з новим трилером «Вбивці квіткової повні», де зіграють любимчики режисера Роберт Де Ніро та Лео Ді Капріо.
Гроші просто течуть рікою.
Гроші я люблю, сер.
До речі, про улюбленців режисерів, в тому числі і Скорсезе, ми говорили ось в цьому відео, тому залітайте і дивіться. На нас чекає адаптація документальної книги журналіста Девіда Грена. І цього разу Скорсезе звертається до теми пригнічення етнічних американців і про одвічну боротьбу за нафту.
Знаєте, у вас такий гарний колір шкіри. Як би ви його назвали?
Мій колір.
Але це все буде під соусом детективу, тому що головний сюжет зосередиться саме на розслідуванні вбивств багатих індіанців, які цю нафту у своєму містечку Оседж видобували. Також у фільмі ми побачимо Брендана Фрейзера, чия кар'єра знову летить угору після Оскару за головну роль у «Киті» Даррена Аронофскі. Фільм уже встиг запрем'єритись в Каннах, де всі ним неймовірно захоплювались і визнали найкращою роботою Скорсезе. А видання IndieWire уже пророчить Ді Капріо змагання за Оскар.
Ти ж знаєш, див насправді не буває.
Допрем'єрний показ, до речі, буде дев'ятнадцятого жовтня, тому зможете глянути раніше за всіх, якщо встигнете відхватити квитки в кіно. Але якщо осінній меланхолійний настрій не дозволить вам піти до кінотеатру, то можете дочекатись прем'єри на стрімінгу Apple ті ві плюс, який, на щастя, працює у нас. А якщо вам було б цікаво побачити, як холоднокровного кілера мучає сумління, то десятого листопада врубайте Netflix і дивіться Майкла Фассбендера у психологічному трилері «Вбивця» від мого улюбленого Девіда Фінчера. Нарешті, після «Манка», якого Фінчер знімав по сценарію свого батька, у якому не було жодного моменту, що холодить кров у жилах, режисер таки представить дуже характерну своєму доробку стрічку.
Дотримуйся плану. Нікому не довіряй. Дотримуйся плану. Заборони співчуття.
В кіноадаптації французького коміксу Фінчер змусить Фассбендера подорожувати по всьому світу з місією знищити свою останню ціль, поки його переслідують вороги.
Дотримуйся плану. Передбачай. Не імпровізуй. Ніколи не поступайся перевагою.
У типовій манері Фінчера фільм обіцяє поєднати гостросюжетний екшен з глибоким зануренням в людську психіку.
Дотримуйся плану. Бийся лише в тій битві, за яку тобі платять. Запитуй себе, що це мені дасть.
Фільм уже показали у Венеції, Фінчеру, як то часто буває на фестивалях, аплодували мільйон хвилин. Фінчер і сам був розгублений через таку реакцію настільки, що просто покинув залу. Але після показу з'явився один із найцікавіших відгуків на цей фільм. Він звучить саме так. Цей фільм працює майже на рівні ес ем ер, і він заспокоює, коли не переривається на спалахи відвертого насильства. Для мене всі фільми Фінчера насправді якісь такі. До касту, окрім Фассбендера, режисер залучив ще й Тільду Свінтон, а для сценарію обрав Ендрю Кевіна Вокера, з яким вони раніше спільно працювали над «Сім» та його епізодом «Погана подорож у любов, смерть і роботи». Не чекаю від Фінчера нічого, окрім чергового хіта. Хіба тільки ще третій сезон Майнхантера.
Ну і наостанок, вже двадцять третього листопада на нас чекатиме Рідлі Скотт з історичною драмою «Наполеон». І знову Рідлі знімає Хоакіна Фенікса в ролі тирана-диктатора як в «Гладіаторі», а Ванеса Кірбі зіграє його кохану імператрицю Жозефін. І тут на нас чекає потужний екшен у вигляді найзнаменитіших битв Наполеона, а також режисер розкриє його як надзвичайного полководця з вражаючим стратегічним складом розуму та дещо фантазійним мисленням.
Як вас звуть?
Наполеон.
То що, моє життя змінилося? Наполеон?
І хоч трейлер обіцяє багато масових епічних сцен, включаючи розгромну битву під Ватерлоо, здається, що велика доля сюжету буде ще й зосереджена на його нестабільних стосунках з Жозефін, але без мелодрами, як пообіцяв Рідлі Скотт. Очікується, що фільм стане основним гравцем у змаганнях за Оскар.
Проголосуємо?
Фільм був створений завдяки Apple ті ві плюс, тому якщо не потрапите до кінотеатру, то зможете його пізніше переглянути на стрімінгу. Рідлі Скотт взагалі сподівається, що Apple ті ві плюс дозволить викласти на півтори години довшу версію фільму, де буде розказана історія імператриці Жозефін до зустрічі із Наполеоном. Але, можливо, коли цей відос вже вийде, ми дізнаємося, що фільм перенесуть через страйки. Але тримаємо кулачки, що він таки вийде. Напишіть, з якого всесвіту ви зараз дивитесь цей відос. З того, де Наполеон таки вийде вчасно, чи з того, де його прем'єру перенесли.
Ваша величність, нас помітили.
Добре.
Ця осінь – це, можливо, останній шанс для нас насолодитись дуже щільним розкладом у кінопрокаті та на стрімінгах, перед тим, як на нас чекає затишшя через небажання великих студій задовольнити умови сценаристів і акторів, які все ще страйкують. Будемо вдячні за лайк, підписку і дзвіночок. Залишайте коментарі про ваші найочікуваніші прем'єри цієї осені. Також чекаємо на вас у наших соцмережах. З вами була Женя Голобородька та Бодя Горбань за камерою. Побачимось!
Ти прям як пончик. Кошмар, до тебе дотронуться вообще нельзя. Киця. Отака ти.